Люби себе таким, яким ти є. Насправді це міф. І я не є противником бодипозитиву, але є велика різниця між хворобою, а ожиріння – це хвороба, і зайвою вагою. Зайва вага не скорочує тривалість вашого життя, а ожиріння забирає від вас зайві роки. І пацієнти з ожирінням в основному помирають із-за серцево-судинних захворювань, це інфаркт, інсульт, і за ускладнень цукрового діабету, які знову ж таки ведуть до якихось судинних порушень, великих судинних порушень, і із-за виникнення понад двадцяти видів раку. Тому, ще раз наголошую, не треба плутати бодипозитив з болячками. Ожиріння – це хвороба. Її треба вилікувати. Ви живете в двадцять першому столітті, і її можна доволі легко і просто лікувати. Так, спосіб непопулярний. Це хірургічне втручання. Хірургія – це завжди вирішення проблем непопулярним засобом. Ніхто не хоче йти на операцію, ніхто не хоче піддаватись якимось а, втручанням. Однак розвиток анестезіології, розвиток фармакології обезболюючих, розвиток хірургії дозволяє за день, за два позбутися цієї проблеми у вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків раз і назавжди. Тому не треба лякатись, не треба ховатись за ширмою страху. Ідіть до своїх дієтологів, ідіть до сімейних лікарів, ідіть до ендокринологів, вимагайте від них ефективного лікування. Якщо ж це лікування на протязі року, двох, трьох не принесло вам бажаних результатів, шукайте баріатричних хірургів. Зараз їх багато по всій Україні, це вже не монополія одного, двох, трьох спеціалістів. Майже у кожній області з'являються нові талановиті хірурги. Ми також проводимо курси навчання цих хірургів, тому я можу порекомендувати когось, хто поближче до вас знаходиться, якщо вас це влаштує. Але не ховайтесь, не бійтесь. Це лікування буде ефективно, воно приносить вам користь і воно вилікує вас від хвороби. Отже, любіть себе такими, якими ви є. Будьте бодипозитивними. Ви народились здоровими, тому будьте і надалі здоровими. І робіть все, щоб досягти цієї мети. Не слухайте інших, живіть довго і щасливо. Живіть повним життям.